Тут у нас по-любому є яма, це я пам'ятаю. І як це робити? О! Фу-ху-ху, це хорошо, погнали далі. Ой, я можу на тачку сісти? А, все, можу, кенти. Я тупо на тачці. Ха-ха-ха. А, він ще отруєння накидає. Чуєш цей меч? Одного вбив. Я б йому реально вбив і мені коїни дали. Опа, друзі. Оце я розумію, перетворення було. Йоу, друзі, всім привіт. І сьогодні ми завітали на мапу, де ми зможемо битись на арені, ставати конкретно жорстким варденом і покращувати всі свої здібності. І в нас ще є Кларк, який нам трошечки буде всього розказувати. В общем-то, Кларк, здорова. Контін, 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 go it. Все, скоріш за все, щас мені Кларк розказує, в принципі, що мені потрібно зробити. Мені потрібно йти по цим стрілочкам. <laughs> Тут ще є якийсь ще чел, бізнесмен. Непогано. <laughs> Походу, можна буде відкрити свій бізнес. Так, тут якась печера, чел, Джон. Непогано, но веде мене не сюди. Веде мене в Warden Shop. Опа, поїхали. Поїхали, погнали. Тут у нас стоїть Кларк, який мені розказує, типа, що тут можна купити класний, типа, класні речі. І, в общем-то, купуй, він мені каже, і займайся своїми справами. І він мені подарував 10 коїнів! Так, Warden Shop. Опа, за ці коїни можна купувати молоток, Warden ліжко, якийсь фен, Warden Chair, Галай. Галая можна купити лампу якусь, ще якусь штуку. А можна мені щось серйозне купити? Ну я можу купити Warden Cookie, це непогано. Давай купимо молоток, просто щоб битись, напевно. Тупіке furniture. А, мені чисто я можу це юзати для того, щоб підбирати якісь речі, які я поставив. Обалдеть. Зато можна поїсти пряників, теж непогано. В бочках коїни є. Окей, супер. Warden зброя є. Хорошо. Ще коїни. Warden молоток. Це супер. Так, ладно, що ми тоді купимо? Тут в подальшому можна купувати тачки прикольні, але я не бачу, щоб можна було купувати всякі різні прикольні предмети. Мені здається, що тут по-любому щось можна крафтити супер-супер класне, але я поки що не маю просто рецептів. Окей, хорошо, з цим ми розібрались. Їжа в мене є, броню я все одно тут не можу купити, і в мене є ще стрілочки. Мене веде до, походу, бізнесмена. А ну, бізнесмен. Здорово, як же туха? Так, ти менеджер якогось рейстреку. Тут, в общем, ти хочеш, щоб я, походу, поганяв, да? Так, ну тут яма, чуваки. Ну, яма, ну, точно не для гонок, 100%. А, він мені якраз розказує про на треки, про ями, поняв? Що тут є ями, і, скоріш за все, мені їх треба залатати якось. І ось о, третя яма теж тут є. І мені, походу, треба відновити всю гоночну трасу. Тільки потім я зможу льотати. А, тут ще четверта яма є, пожди, скільки тут ям? Мені це не сильно подобається. А, ще п'ята яма. Ви що, на приколі? Може, хватить? Будь ласка, чим мені їх лагодить? А, так у мене є якраз hammer, іменно квестовий. Так, хорошо, надо 5 ям відрихтувати. Поїхали сюди, значить, тут у нас по-любому є яма, це я пам'ятаю. І як це робити?
О! Фу, це хорошо, погнали далі. Чи можливо туди підемо? Ладно, все, погнали сюди, бо там внизу теж є яма. Беремо цю штуку і з нею ми набагато швидше будемо шурувати. Бо тут ще є якась печера і Джон, і туди зайти не можна. Скоріш за все, там є якісь халепики, і <laughs> з ними треба буде щось придумувати. Опа, ще одна яма відрихтована, поїхали далі. Я реально ремонтер ям. Оце солідний. Обалдеть, тут мапа здорова, чуєш? Так, ще одну яму пофіксили, погнали далі. Я вже пофіксив 3 із 5. Я не знаю, де ще ями є, бо вже інші місця, які мені показували, то я вже не до кінця вообще соображав, де ті ями. Але в принципі, я думаю, якщо я буду тако бігти, то я все познаходжу. Ну просто по трасі отако біжиш і бачиш, є яма, залатали, щоб тачки льотали тут. Просто конкретно льотали. Лежачі поліцейські ми ставити не будемо, тому що біля них треба тормозити, а тормозити нам не потрібно. Так, ну і тут, в принципі, я вже дозалатав, але є ще ось сюдою проход якийсь. Я просто не знаю, де п'ята яма, поняв? Бачу, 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 бачу яму, бачу ямочку, іди сюди. І все. Походу, мені треба повернутись до бізнесмена. Так, бізнесмен, мені б до тебе повернутися і. Правда, тут все закрито просто. Це капут, треба поїсти пряника. Пряник нормально регене, кстати, непогана штука. Я би ще б цих пряників закупив, бо тут є ще ось якась штука. А, так. Really? Really? Лисий. Ладно, погнали. Я просто готовий бігти до Бена. Він же ж Бен, да? Бізнес-Бен. Здорово. Так, дуже хорошо. І ти мені щось дав? У мене коїнів, ти бачив скільки? Я тут можу вообще закупити і тону всього. Я можу на тачку сісти. Фу, але я не можу їхати на ній. А, все, можу, кенти. Я тупо на тачці. <laughs> Ха-ха-ха. Так, мені дав Warden Shop. Тому що коїнів у мене стало більше, а ти, братуха, чогось мені не цього. Не продаєш всякі зброю всяку. Це ж вообще капут. Warden ліжко, ще якась штука, Warden chair, стілець, алай давай купимо. Так, оце вообще непонятно, що це. Ну, оцею штуку їх можна підбирати. Хорошо. А. Стілець непогано. Так, давай ліжечко тут поставимо. На ньому спати можна, в принципі, непогано. Оця штука я не знаю, що робить, але я знаю, що можна, по-перше, піти до Джона, а по-друге, тут ось ще є якісь бочки. Але в бочках, на жаль, коїнів нема. Ну, ладно, нічого страшного, поїхали. Так, Джон, він, в общем, розказує нам про те, що тут якась конкретно жорстка небезпека знаходиться і. Старина, я готовий. Погнали. Через 57 секунд почнеться якийсь батл. І якщо ти знаєш, мені це трошки не сильно подобається, тому що доведеться дуже жорстко пробувати з кимось битись. А в мене ні армора ніякого нема, нічого взагалі. В мене із пушки тільки оця ось Warden Weapon. І я і то не знаю, наскільки вона жорстко б'ється, но і наскільки багато дамаже. Але, можливо, я ще щось десь знайду. Тут ось якийсь будинок є, він, правда, темний конкретно. І я поняв, тут нічого, просто-напросто, тупо нічого нема. Оце прям мені супер сильно не подобається. Диви, просто пусто. Вилазимо на самий-самий верх. Правильно, тут же ж три поверха. Ну тут в скринях теж нічого нема. Я думав, може хоч армор якийсь буде, хоч пушка якась буде. Капець. А нема тупо нічого. Ладно, їмо куки. Я готовий битися із Варден всякими штуками. Так, enemy left 6 штук. Це, як я понімаю, перша хвиля чи що? А ну, тихо, вони ще й б'ються норм.
А ні, диви, я їх тушу прям бистро, чуєш? Ну одного вже побив. Лол, я можу ламати блоки цією штукою? Ні, ти знаєш, я не сильно їх легко вбиваю. Ух ти йо, оце я не хотів робити. Я якусь штуку поставив, я не знаю, що то таке, но давай пробувати валити цих хлопчиків. Дивись, скільки йому ударів треба, щоб він помер. Так, хаваємо. Поїхали. Щас будемо пробувати когось убивати. Ну я не знаю, типа 6 чоловік осталось, я так не вбив нікого, по суті. Мені, походу, сюди було ще супер рано. Але ще й не можу купити собі ніякий армор в цього торговця. Вони мене щас просто тупо рознесуть, чесно говоря. Ну я можу ще подефатись. Це не проблема. Я можу подефатись, похилитись, типа, у мене ще по ідеї все буде щас супер-супер хорошо. Тут, правда, є ще ось зомбіч. Так я зомбака, диви, як довго б'ю цією пушкою, поняв? Ух ти йо. Так почекай, ну я тоді не до кінця розумію, де мені взяти нормальну зброю, якщо це називається Warden Weapon. Якщо це називається Warden Weapon, і ти ні чорта мені не можеш ним, ну, зробити, ти не можеш взагалі нічого. Угу. Ну, є ще суперкласний будинок, який повністю пустий всередині. Да, це, звісно, хорошо, але мені би по-хорошому, ой, щось прикупити. Якщо оця штука вообще, ну, нормально не дамаже, ні чорта, бізнесмен. Так, ти готовий до гонки? Це коштує 10 коїнів. Я готовий. Коротше, через те, що я почав квест з оцею подружкою, я не знаю, як його виконати і що там за квест. І я не можу з цим ось договоритись, поняв? Оце в чому проблема. Ще, кстати, у нас є торгівець, який. А, ну він за смарагди. Я думав, він за ці коїни буде щось розказувати мені. Так, ну з тобою я вообще манав. І я так не можу ні до кого підійти, бо мені кажуть, ну ти типу начав уже другий квест, все, давай почилься, бро. Цей чувачок мені теж нормально всякого не про. Ось, відкрився третій рівень. Мені треба четвертий рівень відкрити, чуваки. Мені треба відкрити четвертий рівень. Я купую собі нагрудник. У мене коїнів більше нема. А, ну я нагрудник купив, вдів, а він армору не дає взагалі. Обалдеть. Оце вообще не зрозуміло. Так, трошечки погрався я, погрався і поняв, що тепер я з Беном можу піти на гонку. Давай, let's go. Я готовий. Тільки як? А, все, гонка почнеться через 50 секунд. Я готовий, я готовий, я готовий. Мені довелось заново все почати, і в принципі я нічого лишнього не купував. Я просто накупив собі купу їжі, і після того купив нагрудник і Warden Weapon. Я знайшов в скрині. Все. І тепер я можу з тобою гасати, друже. Просто конкретнішим способом гасати. Правда, 30 секунд у мене є. Може, мені треба тачку тут підігнати? А може, вона просто, ну, так, типа, просто, типа, тут стоїть і нехай стоїть. Ну, щас очень побачимо. Я сподіваюся, що все буде добре. Через 20 секунд я зможу нормальну гонку почати, бо я за нього заплатив 10 коїнів, щоб попасти на гонку. А тих мобів, як ми пробували вбивати, я їх так і не зміг же ж тоді вбити жодного. Можливо, з них теж коїни падають, але вони якісь дуже сильні. Типа, треба просто якісь конкретні кейси. Типа, надо. О, так, гонка почалась. Все. Давай, погнали. Мабуть, тут треба було на машині. Ну я не впевнений. Я просто біжу і я коїни підбираю. Я підібрав уже два коїна.
Так, три. Непогано. Хорошо, мені даже показує, куди треба бігти. Поїхали. Так, мені треба зафінішувати за 280 секунд. Ну я вже коїнів трошки підібрав. Тут прям багато коїнів лежить, чуєш? Я прям заплатив набагато менше коїнів, чим я вже підібрав. Ух ти йо, ні, це хороша штука. Ми щас коїни заробимо так. Ми щас нормально коїнів заробимо. Ми заробимо прям хорошо коїнів, пацики. Я точно пам'ятаю, що в мене було 27 коїнів, коли я починав гонку. Щас побачимо, скільки в мене буде щас коїнів. Мені здається, що щас у мене буде вообще тонна коїнів. Я зможу прикупити цей ще армора, потім відкрити собі зброю, і я зможу піти в печеру нормально валити всіх. Мені здається, отак прям я зможу круто зробити. Фух, ну я біжу. Мені треба Warden Weapon в руках держати, тому що воно мені дає швидкості. І так я зможу набагато швидше проходити. Давай. Так, я 6 чекпоінтів пройшов із 12, ну мені ще придеться трошки погасати, але коїнів я хорошо підібрав. А часу у мене ще є. Часу у мене ще нормально. Поїхали. Поїхали, часу у мене ще вистачає. Просто погнали. Отак вот. Потім сюди. Скоріше за все, просто треба було тачку виганяти по-хорошому. Но я тут і без тачки нормально пробіг. Бо тачка, вона ж не, ну, не швидше, ні чорта. Вона, в принципі, те саме. Так, мені осталось три колечка пройти. А коїнів вже не так багато дає, чуєш? Я думав, мені коїнів буде давати ще нормально, а мені їх не дає. Так, останнє кольцо, походу, да? Да, і дивись, скільки тут коїнів. Обалдеть, коїнів вообще супер. І ми пройшли гонку за 147 секунд, і в мене вже 100 коїнів. Йо-майо, бізнесмен. А, я можу ще раз, типа, так заробляти коїни просто гонкою. Я поняв, питань нема. Питань нема, друже. Значить, що мені потрібно? Мені потрібно прийти сюди, в Warden Shop. Друже, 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 друже. Коротше, мені треба черевики. Що вони дають? Вони швидкості дають? Да. Вони дають швидкості, а з Warden Weapon, ну, в принципі, те саме. В принципі, те саме. Неважливо, держиш ти його в руках чи ні. Ну, хорошо, давай тоді візьмемо штани собі ще. Бо level по-любому треба пройти, щоб в мене відкрилась оця ось штука. І тут ось є Warden Sword за 20 коїнів, ну в мене тоді останеться 4, і мені не буде де і як його заробити. Заробити гроші не буде ніде і як. Хорошо, давай щас подивимося, візьмемо тачку. Якщо тачка їде швидко, то щас підзаробимо ще коїнів. Ні, ти знаєш, тачка прям быстро їде. Тачка їде прям вообще супер клас. Бізнесмен, я готовий з тобою далі співпрацьовувати. Так, 5 секунд, я готовий брати участь в гонці. Тільки вже на тачці, звісно. Бемц, поїхали. Поїхали. Все, Саньочок. На тачці вообще супер клас. Правда, ось тобі прикол конусів, поняв? Конуси заповільнюють прям добре. Головне, що Warden коїни можна підбирати разом з цим. Правда, я якось їх мало прибрав, пожди. Отако мені надо. Да, тут теж у нас багато. Опа, підібрав, поїхали. Головне просто всі коїни підбирати, і все буде у мене супер. Давай даже перенесемо коїни отако сюди. У нас, в принципі, часу тут взагалі хватає з головою. Правда, на конус наїхали, тут заповільнились трошки, ну нічого страшного. Ух ти йо, а тут прям вообще.
Коли біжиш, то таких проблем нема. Я не пам'ятаю, щоб так конуси стояли. Вони кожного разу по-разному стають, чи що? Походу, да. Ну ладно, окей, поїхали. Головне варден коїни підбирати. Я сюди прийшов на цю гонку чисто заробить бабла. Оце мені надо. Бемц, сюди поїхали, ще коїнів і ще коїнів. Так, що там я вже повиконував? 9 із 12. Коротше, ерунда лишилась, поїхали. У мене 51 коїн є. 52. Погнали! Лего, лего! Щас тут коїнів буде купа. Отут ми спригуємо. Всі коїни попідбирати і поїхали. Все, гонка закінчена за 116 секунд. У мене є майже 100 коїнів. Цього разу якось менше я підібрав коїнів. Ну нічого страшного. І зато щас я можу купити собі меч і шляпу, і піти в оту штуку. Ото прям буде солідно. Мені здається, там уже я зможу нормально роздати стілька. Значить, мені надо. Ого, тут далі якась штука ще жорстка, рівень майстер. Так, це Варден Кайло, Варден Сокира, лук на полум'я, силу 3 стріли. Ні, мені надо меч. Морф якась штука. Це, походу, я зможу перетворитися на Вардена. Ну, це ми обов'язково прикупимо собі пізніше. Але поки що я купую шлем, який дає мені підводне дихання, і я пішов в печеру. У мене є їжа, у мене є меч. Я готовий, Джон. I'm ready. Все, 59 секунд, я готовий, старина. Я готовий максимально сильно, коїни поклали, все поклали. Коротше, я готовий конкретно жорстко цим мечем рубашити. Скільки ти дамажиш? Ну, корову вбиваєш, і то вже хорошо. А Варден ця штука корову вбиває? А вона корову не вбиває, поняв? Це ж корова впала, надамажилась і все одно не померла. Коротше, Варден меч набагато краще. Зараз будемо дивитись, наскільки і наскільки швидко я зможу розбити цих нубиків вонячих, яких я і так розбити вже хочу скільки раз. Так, підготовка до батла, хвиля 1. Хвиля 1 пішла. Погнали бити челів. А, він ще отруєння накидає, чуєш цей меч? Одного вбив! Я б йому реально вбив і мені коїни дали. У мене ще 25, ще одного вбив, уже 31. Ще одного вбив, уже 36. Першу хвилю проходжу, чуєш? Обалдеть, 40 коїнів. Ні, так мені гонка вже не надо, я вже тут можу валити всіх. У мене і так все добре, чуєш? Я пройшов хвилю. О, тут є друга хвиля через 6 секунд, поняв? Давай дивитись. Опа. Так, таких челів тут уже більше, більше мобів. Це, звісно, погано. Не знаю, чи мені лук сильно поміг би, насправді. Так, 9 мобів осталось. Давай їх рубашити далі. Просто далі по одній тики вони вмирають. Обалдеть. Типа ти їх раз-два вдаряєш, вони отруєння в них проходить, і потім ходиш їх і виносиш. І тут ще є ось челікси, ще два. Скелети. Ну, скелети це, звісно, набагато простіше. Ще й стріли випали, коїнів уже тонна, диви. Коїнів уже купа. Хвиля номер 3. Так, тут скелети, щас давай з ними розберемося бистренько. Вони нубські. Вони, правда, по мені попали і заповільнення мені кинули, но що ж поробиш. Так, тут скелети між собою щось побились трохи. Тут зомбіч, що тут робив, не знаю. Так, ну і вас теж розбить по-хорошому надо, бо ви що то, пацики, вообще розлінились, чесно кажучи. І тебе теж ми розбили. Nice. Правда, оце сповільнення мені аби, ну, воно прибралось. Було би взагалі набагато прикольніше. Обалдеть, у мене луків просто тонна. Так, зомбіч. Тут у нас уже 12 мобів, це третя, це четверта хвиля. Щас пробуємо, пробуємо, пробуємо супер далеко дойти. Кстати, з зомбаків коїни не падають. Держу в курсі, коїни падають тільки з оцих варденчелів. Ну, у мене коїнів вже так багато, що я можу там вообще все прикупити. І перетворення оте останнє, і кайло там, і взагалі купу-купу всього. Мені здається.
Так, пішов геть. Пішов геть. Ну оці сповільнення, блін, зі скелетами, це просто капець. І ти ще й настрілюєш далі, блін. І я просто постійно в повільненні. Так, що там осталось? Два моба. Щас тебе ми дамажимо. А ти, щоб мені особо жорстко сповільнення не наносив, я би тебе застрелив просто з лука. А, ну я ще й попасти не можу. Ну ладно. Все, давай. Хвиля пройдена, хвиля п'ята зараз почнеться. Я, кстати, не знаю, скільки тут хвиль. Скоріш за все, дуже багато. Ну я, навірно, буду битись, поки мене не завалять тут. Напевно, да. Так, зомбічі сразу пішли геть. Мобів уже 12. Скелети між собою б'ються. Надо їм допомогти. Так, ти теж сюди прийшов. Варден чели, до побачення. У мене скоро так може зламатися меч. Чуєш? А як в мене зламається меч, то я вже точно програю. Так, диви, ну нормально живем, чуєш? Мені здається, що потім далі мені вообще випаде в натурі Варден. А, бос хвиля щас буде. Все, я поняв. Ось тобі вже остання хвиля. Опа. Я наче відчував. Я наче відчував, тут Варден заспавнився. Кенти. Тихо. Мені би спочатку розбити мобів просто. Бо я ще й не бачу нічого. Я тупо нічого не бачу, треба поїсти. Ага, ось ти. Поняв, поняв, поняв. Я не знаю, чи ти усилений Варден, чи ти послаблений Варден, но поки ти не б'єш мене оцими своїми суперсилами. А, ой-ой-ой! Ні, поняв. Поняв, поняв, ти ними вмієш бити. Ти вмієш ними бити ще й дуже хорошо. Обалдеть. Ні. Бос Варден такий, знаєш, <laughs> непоганий челікс. Фух. Ну, хорошо, що в мене є, коротше, луки, в мене є бабла купа, в мене два стака грошей. Два стака грошей на дорозі не валяється. Тому погнали зараз до нашого магазинчика і попробуємо щось прикупити. Мені треба по-хорошому. Остання річ — це морф. Мені треба лук. А, я купив два лука. Я поняв. Ну ладно. Не хотів я два купляти, ну окей. І куплю купу, купу, купу стріл, щоб я міг нормально всіх розстрілювати. По ідеї, лук хороший. A change of... Ага. Опа! Опа, друзі! Оце я розумію, перетворення було. <laughs> ХП більше, я сильніший. Демеджа, скоріш за все, теж більше. Ну, коротше, Саня став дуже-дуже потужним челом. І я думаю, що в другій серії ми обов'язково рознесемо ту печеру в пух і прах. І не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобання. З вами був Варден Санчілос і всім пока-пока.